Ось один з тих ноутів, який для мене є дійсно цікавим і мультифункціональним рішенням, бо він може закрити потреби по різних напрямках, маючи різні цікаві фішки і не менш цікавий та доволі свіжий ноутбучний процесор від A M D Ryzen п'ять вісімдесят шість сорок H S. Глянемо, на що він здатний. І це все поєднано в одному пристрої з цікавою модельною назвою Yoga. Думаю, дехто з вас вже знайомі з даними ноутбуками. Тому давай зацінимо ноутбук Lenovo Yoga сім два в одному. Хоча тут більше, ніж два в одному. Ну що тут можна сказати про дизайн, якщо він приємний, мінімалістичний, зібраний у прекрасний металевий корпус зі скругленими кутами. Також модель Yoga знайома людям тим, що у неї є можливість відкриватися на всі триста шістдесят градусів. Тобто, по суті, він вміє ставати в певному сенсі планшетом, а також його можна ставити у позу тенту, тобто є декілька способів його використання в різних положеннях та місцях. Ну а всією цією акробатикою можна легко займатися завдяки його вазі в приблизно один і шість кілограма. Хтось може задати логічне питання, а як ним користуватися при складанні на триста шістдесят? І тут допомагає ще одна цікава фішка – сенсорний екран, який тут ай пі ес та на чотирнадцять дюймів з яскравістю до триста ніт і різні технології, як Pulse Sight з сертифікатами типу iSafe, щоби не шкодити вашому зору, також на місці. З нюансів я би виділив для себе це шістдесятигерцова матриця, якої для моїх очей вже замало. Цікаво, чи багато людей звертають на це увагу. Напишіть про своє ставлення в коментах.
Це фронтальна камера, яка є Full H D, їй, до речі, допомагають два мікрофони і мають мати розумне шумозаглушення. До речі, зараз тут дуже багато світла. Зразу давайте подивимося, як це буде виглядати, коли світла стане менше. Звук, знову ж таки, можете оцінити. Камера доволі ширококутна. Також біля самої веб-камери розташований невеличкий світодіод, який буде сповіщати вас про те, що вона активна. І найосновніше, є фізична можливість її закрити, щоб за вами не підглядали. Ну і наскільки вам сподобалася якість відео та звуку, то поділіться власними думками в коментарях.
Для споживання різного мультимедійного контенту тут присутні два динаміки по два вати, які розташовані доверху та грають в користувача. Ось це мені подобається. І вони доволі хорошої якості та гучності для більшості завдань. По клавіатурі, то як і у більшості клавіатур ноутів Lenovo, ця мені також подобається. Приємний тайпінг та хід клавіш і питань взагалі нуль. У неї є підсвітка, яка може керуватися як в ручному режимі через еф ен плюс пробіл, так і в автоматичному режимі. Плюс вона вміє вимикатися через тридцять секунд, що все ж, напевне, трішечки, але позитивно позначається на автономності. Також тут з'явилася окрема кнопка Copilot, яка дозволяє в один натиск отримати доступ до функціоналу штучного інтелекту від Microsoft, який є аналогом того ж всім відомого ChatGPT. А кнопку живлення розмістили окремо на правому ребрі корпусу. Тачпад також чудовий, доволі великий, пальці ковзають прекрасно і він так ніби скляний. З роз'ємів то тут є один повноцінний ейч ді ем ай, два ю ес бі сі роз'єми з підтримкою Power Delivery і DisplayPort, тобто підтримка ними зарядки і виводу зображення. Також комбінований три і п'ять міліметровий роз'єм для підключення мікрофону або навушників, а з іншого боку один ю ес бі А та роз'єм під microSD. Але краще би він був для великих ес ді-шок. І для такої тонкої моделі їх кількість доволі хороша. Все інше можна отримати завдяки тим же ю ес бі хабам. Ну і звичайно, що тут присутні такі бездротові модулі, як Bluetooth п'ять і три та Wi-Fi шість і. За продуктивність відповідає раніше згаданий процесор від ей ем ді Ryzen п'ять вісімдесят шість сорок ейч ес, який на шість ядер та дванадцять потоків із частотою в бусті до чотири і дев'ять гігагерц. Вбудована в нього графіка ей ем ді Radeon шістсот шістдесят ем, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті типу ел пі ді ді ар п'ять ікс на частоті в шість тисяч чотириста мегагерц, але вона розпаяна, тому без можливості апгрейду. Та ес ес ді накопичувач місткістю п'ятсот дванадцять гігабайт, яка стандарту пі сі ай Express чотири нуль, і вона в слоті, який тут всього один. Для любителів бенчмарків ось вам трішки нецікавих мені циферок, які, можливо, вам чимось допоможуть. А я перейду до ігрового тесту. Запустивши Ghost Runner два, то по стоку в це важко буде грати, бо це тридцять кадрів з просадками. Але якщо увімкнути ей ем ді еф ес ар два нуль, то з певними профілями можна навіть від сімдесяти плюс еф пі ес побачити в певних сценах. Але все ж середній буде близько сорока, знову ж таки погравшись з налаштуваннями. Також у мене вистачило совісті запустити на ньому навіть Warzone, який, погравшись з налаштуваннями, можна дотягнути і до шістдесяти в деяких сценах. Але в цілому це буде ще менш стабільна картинка, аніж у Ghost Runner. Для любителів ка ес, а зараз це ка ес два, то навіть є можливість з непоганим таким комфортом пограти і в неї, на мінімальних та навіть середніх налаштуваннях. Чомусь еф пі ес не хотів виводитись, тому чисто по відчуттях десь в межах п'ятдесяти-шістдесяти еф пі ес є, що вже більш-менш непогано. А от з гонками Forza Horizon чотири все дуже навіть круто. На початку гра запропонувала підібрати налаштування і зробила це дуже добре. Бо гра тримає по суті шістдесят еф пі ес, хоча й можуть бути дуже рідко некритичні просадки. Ці ігрові тести я провів суто для розуміння, що все ж якісь ігри на ньому зіграти можна буде, але будь-яка притомна людина розуміє, що це не те, для чого він придуманий. Він саме для робочих та якихось там творчих завдань. І що стосується ось цих от якраз робочих завдань, якщо щось офісне, взагалі питань нуль. Так само, якщо у вас якась більш творча робота, наприклад, яка пов'язана з обробкою фото чи монтажем відео, з яким він спокійно справляється в чотири ка, та робить вивід готового відео за приблизно одинадцять з половиною хвилин, то це все можна робити взагалі спокійно, бо ось це якраз те, для чого він і був придуманий, як портативне робоче рішення. І проводячи всі ці ігрові тести, чи особливо бенчмарки, то можна нормально його розігріти. В цифрах це максимум до дев'яноста шести градусів, але середня була в межах шістдесяти трьох, при кімнатній температурі двадцять сім двадцять вісім. В лівій зоні клавіатури це ще в межах норми та комфортно, А от в зоні над клавіатурою то вже є місця, де тримати руку некомфортно. В цей же момент вентилятори охолодження працюють доволі тихо, що навіть виникає думка, щоб вони працювали гучніше і зменшували нагрів. А от при звичайному використанні, як от серфінг в інтернеті, перегляд відео і щось схоже, він поводиться майже безшумно. Хоча в повній тишині то буде ледь чутно роботу охолодження. Але, думаю, не всі звернуть на це увагу. Те саме стосується і нагріву, бо при такому використанні він, якщо і присутній, то це просто зовсім легке тепло у лівій та верхній частині ноута. Але для мене нічого критичного взагалі, все в межах норми. З фішок можна відзначити стилус, який може стати дуже вдалим робочим інструментом, щоб, наприклад, малювати, ну або для чого мені особисто цікаво, це для раніше згаданої роботи у тому ж фотошопі. Бо виділяти якісь деталі, робити нариси, це все набагато приємніше з допомогою даного стилусу, аніж мишкою. І відгук у нього дуже хороший. Таке враження, що затримки немає, або вона супер мінімальна і невідчутна. Ось це от красота. З мінусів це нема куди його зафіксувати. Ну тобто як, спеціальний аксесуар придумали, але на мій погляд він максимально незручний. Бо, по-перше, він вставляється в роз'єм ю ес бі А, тобто пропадає один роз'єм. По-друге, він задуманий вставлятися саме однією стороною, бо у роз'ємі є спеціальні направляючі фіксатори, а це у звичайному положенні не дає ноутбуку стояти на столі рівно, тобто потрібно його витягувати в такому випадку. По-третє, вставляння та виймання в нього стилусу однією рукою неможливо, все відбувається надто туго. По-четверте, всередині є певні виступи, які можуть по неуважності затиснути кнопки на стилусі і, можливо, навіть їх пошкодити, тобто треба слідкувати, щоб правильно його туди запхати. Ну і по п'яте, якщо ви все ж вирішите його носити в такому вигляді, то окрім втрати ю ес бі А, ще й обмежується доступ до роз'єму для карт пам'яті та кнопки живлення. Тому ось цю от штуку, на мій погляд, треба переробити. Ну а до стилусу питань немає. Він зручний і ще й має дві програмовані кнопки, налаштування яких можна здійснити через встановлення через Microsoft Store програми Lenovo Pen Settings. А з біометричного захисту тут присутня інфрачервона камера, і це прекрасно, що є хоча б якийсь спосіб додаткового захисту та розблокування, щоб не вводити паролі. Але при поганому освітленні вона може не завжди добре розпізнавати. Тому я би особисто краще би обрав наявність сканера пальців. Ну і звичайно автономність. За неї відповідає вбудована батарея на сімдесят один ват години, що для таких розмірів є доволі великим об'ємом. І їй допомагають різні технології розумного керування живленням, щоб правильно його розподіляти та економити і видавати максимальну потужність тоді, коли це потрібно. І на практиці, програваючи чотири ка відео через Wi-Fi на п'ятдесят відсотків яскравості, він зміг протриматися трохи більше семи з половиною годин.
Якщо підняти яскравість уже на максимум, то результат майже шість годин, що прям дуже непогано. Якщо у більш серйозних завданнях, то ви від готового відео в чотири ка через Premiere Pro за майже дванадцять хвилин з'їло всього п'ять відсотків, що приблизно мало би бути десь трохи більше чотирьох годин доволі серйозного навантаження. А це також дуже солідна цифра. Щоб його зарядити, то є комплектний блочок на шістдесят п'ять ват, який відносно компактний і з його допомогою вийшло зарядити до п'ятдесяти відсотків за п'ятдесят хвилин, а до ста відсотків за одну годину і п'ятнадцять хвилин, що в сумі трохи більше двох годин. Але якщо все ж захочеться ще більшої компактності, то завдяки підтримці зарядки через Type-C можна це здійснити через ще компактніші ган-зарядки. Одним з таких на сто ват в мене вийшло його зарядити до п'ятдесяти відсотків за сорок хвилин, а до ста відсотків за трішки більше як годину, що в сумі менше двох годин. Я думаю, тепер точно зрозуміло, що це дійсно мультифункціональне рішення, яке зможе замінити декілька пристроїв одночасно. Ну а підібрати конкретну конфігурацію для себе можна на сайті Shop Lenovo за посиланням під відео. Ну але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на зе ес у.